Всім привіт! Це Петро, за кадром Анастасія. Це Українська природоохоронна група і Похорона природи. Сьогодні ми будемо говорити знов про ліс, знов про рубки. Чому? Бо останніми місяцями Д П «Ліси України» спільно з Держлісагентством запустили велику кампанію про потребу збільшення обсягів рубок. Звідки взагалі пішла ця кампанія? Бо у деревообробників з'явились питання до Д П «Ліси України» по виконанню контрактів, по стартовим цінам, по іншим іншим моментам. А хто винен у Д П «Ліси України» у всіх проблемах України? Правильно, винні у всіх проблемах України екологи. Тому для того, щоб не вирішувати свої проблеми, які у них є з реалізацією деревини, з ефективністю, з іншими іншими моментами, вони вирішили зробити просто максималізувати обсяги рубок. І вони не бояться казати про це публічно. Як, наприклад, Віктор Смаль, голова Держлісагентства в своєму публічному звіті, і Юрій Болоховець, голова Д П «Ліси України» на заході, який був в Житомирі за участю губернатора, великий пафосний захід. Що ж вони пропонують? Ну, є, як кажуть, план з чотирьох пунктів, який дозволить вирішити всі проблеми лісової галузі України. Перший пункт їх плану – скасувати процедуру О В Д, оцінки впливу на довкілля. І якщо рік тому вони хоч хотіли скасувати лише для суцільних санітарних рубок, відео про законопроект дев'яносто п'ять шістнадцять можете подивитися тут, то зараз вони хочуть скасувати взагалі для всіх рубок. Чому вони хочуть це зробити? Тому що процедура оцінки впливу на довкілля – це така процедура, де участь в питанні можна рубати чи не можна, приймає хтось інший, окрім лісників. Бо як вона відбувається? Свої плани рубок лісівники оголошують, роблять відповідний звіт, де пишуть, що будуть рубати, як будуть рубати, мають дослідити, чи є червонокнижні види. Далі може писати хто завгодно зауваження, бо це все публічно. Можна поїхати подивитися ті ділянки, де вони планують робити, провести обстеження, знайти червонокнижні види. І потім міністерство приймає рішення дозволяти рубати, не дозволяти, якщо дозволяти, то за яких умов. Зазвичай в всіх висновках з оцінки плану довкілля пишеться, наприклад, такі умови, як заборона рубати в місцях зростання червонокнижних видів, необхідність дотримуватися законодавства про смарагдову мережу. І лісникам це дуже не подобається. Вони хочуть рубати, тільки самі визначили, самі зрубали, самі продали і нікого іншого вони в цей процес залучати не хочуть. Навіщо їм якийсь, ну, незалежний контроль? В чому для них буде проблема? Ну, насправді проблема не тільки для них буде, але й для України. Бо в рамках євроінтеграції кожен рік Європейська комісія готує такий документ, можна подивитися за двадцять третій рік тут, тут за двадцять четвертий рік ці документи, де прописується, що Україна зробила добре в рамках євроінтеграції, що зробила погано, де не допрацювали. І в звіті за минулий рік чорним по білому написано: жодних нових виключень з О В Д. О В Д відміняти не можна, треба лишати як є. І особливо написано для галузі лісового господарства. Ну, тобто те, що пропонує Д П «Ліси України», це тупо протирічить тому, що прямо написано вимоги Європейської комісії. Ну, але ж люди дбають тільки про себе, їм решта просто не цікаво. Так, другий пункт геніального плану Держлісагентства.
Спростити процедуру погодження матеріалів лісовпорядкування. Давайте я переведу з такої бюрократичної мови на просту мову. Матеріали лісовпорядкування – це так само план управління лісгоспом. Лише якщо попередньо, де я казав, оцінка впливу на довкілля, там лише частину рубок оцінюють, матеріал лісовпорядкування оцінюють все, все, все. Тобто вибіркові рубки, санітарні рубки, будівництво лісових доріг, де будуть садити ліс, от повністю десятирічний план управління лісгоспом. І процедура зараз по цим планам така, що вони готуються, далі оприлюднюється проєкт цього плану, пишеться зауваження, потім доопрацьовується. І для того, щоб це затвердити, треба отримати погодження від Міністерства захисту довкілля. Наприклад, наша організація, ми постійно дивимося, що вони пропонують в цих планах, і якщо знаходимо, що вони планують там рубати заповідну територію, чи планують рубати, там, от, як було в Берегівському лісгоспі Закарпаття, Д П «Ліси України», дубовий ліс віком двісті років, ми пишемо їм зауваження. І міністерство, воно, на відміну від лісників, воно якось дивиться за дотриманням законодавства, і воно ці матеріали, якщо там є повна діч, повна, ну, те, що недоцільно з усіх точок зору, вони це не допускають, вони це блокують. Звісно, знов-таки, лісникам хочеться, щоб міністерство не брало в цьому участь, щоб вони самі думали, що робити, самі вирішували, самі рубали. Третій пункт їхнього плану. Я не знаю, важко сказати, який з цих трьох пунктів найбільш дикий, але він дуже показовий. Причому він так трошки модифікований. Коли був публічний захід, вони казали, проблема українських лісів не тільки в екологах, а тим, що багато заповідних територій. Вони називають навіть якийсь відсоток. Тобто, подумайте, Д П «Ліси України» розповідають, що вони дуже класно, ефективно працюють. Але якщо не рубати в заповідниках, в заказниках, то вони не можуть нормально працювати. Ну, щось, правда, не сходиться з цим. Але, в общем, яка була їх ідея? Перша їх ідея по заповідним територіям – це скасувати природозаповідні території там, де є штучно створені ліси, натомість позаповідати самостійні ліси. Ну, заповідати самостійні ліси – хороша штука. Але, уявіть, вони хочуть скасувати в той час, як цивілізований світ взагалі, ну, крім Трампа, США, да? Цивілізований світ створює нові заповідні території, це прямо кажуть, давайте скасуємо, зрубаємо. Ну, чому ж? Шкода, що ліс пропадає, да? Це їх перший план. Другий план, який вони вже написали в письмовому вигляді, на їхньому сайті є їхня позиція, там написано, що ми будемо спрощувати процедури рубок в природозаповідному фонді. Що це значить на практиці? Зараз, щоб зрубати в природозаповідному фонді, їм треба отримати погодження, якщо це об'єкт місцевого значення, наприклад, там якийсь місцевий заказник обласних адміністрацій, а якщо рубати там в національному парку чи якісь більші території загальнодержавного значення, погодження міністерства. І сюрприз, чиновники адміністрації обласних і чиновники міністерства так само не згоджуються з усім, що пропонують лісники. Так само не погоджують їм рубки там, де є червонокнижні види. Або, наприклад, приклад Закарпаття.
Держлісагентство і Д П «Ліси України» планували зрубати заплавний ліс на Закарпатті в заказнику, який створений для збереження заплавного лісу. Заплавний ліс – це той ліс, який періодично заливається водою. Це вздовж річки Латориця, Великодобронський заказник, після сильних дощів вода виходить на заплаву. От якраз ми недавно були, можна подивитися фотографії, просто унікальний, класнючий ліс. І вони в цьому лісі хочуть робити рубки. Чому? Ну, бо він же заливається водою, ліс пропадає, гниє. Самий цінний, один з найцінніших природних лісів в заповідному фонді вони хотіли зрубати, ну просто тому, що це ж ліс пропадає. І тому вони хочуть знов-таки відмінити всі погодження, щоб рубати самі в П З Ф, нікого не питаючи. Четвертий пункт їхнього плану. От тут, до речі, не діч, тут я підтримую, бачите, екологи з лісниками теж знаходять спільну мову. Це так само розібратися з необлікованими лісами. Це дійсно проблема, бо є в Україні, точно ніхто не скаже, але точно це десь пара сотень тисяч гектарів. Це офігенно великі території насправді, які є лісом. Візуально це ліс, нормальний ліс. Але цей ліс не самостійний ліс, це часто ліс п'ятдесят-шістдесят років, де можна, ну, рубати, там, заробляти. Нормальний ліс. І ці ліси, вони нічийні. Вони належать якби на земних запасах громадам. Громади не хочуть їх передавати лісникам, не хочуть створювати свої комунальні підприємства для заготівлі. Тому що, ну, просто коли є нічийний ліс, там можуть невідомі особи рубати. Ці невідомі особи дуже часто <laughs> відомі голові сільської ради, наприклад, голові громади, але це чорний кеш, чорний нал. І от саме такі ліси, які в сірій зоні, от саме їх зберігати, це дуже важливо, і це дійсно там, де плани лісників, все-таки, я не скажу, що вона повна діч, вона нормальна, відміну трьох попередніх пунктів. Тому всі плани лісників, перші три пункти можна звести до знов-таки одного. Ми хочемо самі визначати, де рубати, що рубати, як рубати, і нам не треба ніякого зовнішнього контролю. Зрозуміло, які будуть наслідки. В першу чергу від цього постраждають ті ліси, де зараз є обмеження на рубки. Це ліси в заповідному фонді, це високогірні ліси Карпат, берегозахисні ліси Карпат, ліси, наприклад, на крутих схилах, ліси вздовж річок, там, де зараз вони не можуть безконтрольно рубати. І це дуже прикро, що ефективне лісове господарство України докотилось до того, що без рубок в лісах, де є обмежений рубок, вони нічого не можуть зробити. І тому дуже важливо, щоб ці всі ініціативи їхні були зупинені в зародку. Що з цим робити? Ну, я підозрюю, що таку риторику, можна, до речі, бачити, вони в Фейсбуці, в Ютубі, відео знімають, депутати їздять, що вони роблять це не просто так, і вони будуть реєструвати якийсь законопроект. Я сподіваюся, на момент цього відео вони ще не встигнуть нічого зробити, але якщо вони встигнуть зареєструвати, то під відео буде лінк з описом цього законопроекту і їхніх загроз. Тепер багато хто може спитати, ну, ми живемо в реальному світі, десь треба деревина. Да, деревина треба, безперечно, Будемо реалістами, без цього не можна. Але як її можна заготовляти? Дуже просто. В Україні є величезна кількість штучних лісів. Знов таки, не треба думати, що штучно створений ліс, він не цінний. Ні. Ліс, створений штучно там двісті років чи сто років тому, там вже могла сформуватися своя екосистема, це теж дуже цінний ліс. Але є багато штучних лісів, особливо це буде там соснові монокультури, ялинові монокультури. Монокультура – це коли просто ліс, так сосна рядочками, знаєте, чи ялинка рядочками, де тільки одна порода. Такі ліси, вони теж всі ліси, всі ліси важливі для біорізноманіття насправді, але вони менш цінні, ніж природні ліси, ніж старовікові ліси. І в цих штучних лісах вони ще дуже нестійкі до змін клімату. Ну, зрозуміло, ліс, який створений людиною, ну він не такий, він не так адаптований створений природи. Там постійно відбуваються якісь ссихання, якісь там шкідники і так далі. І от де можна інтенсивніше проводити заготівлю під час прохідних рубок, рубок догляду, саме в цих штучних лісах, які створені людиною, які не настільки цінні. Але, знов-таки, задача ж Д П «Ліси України» насправді зараз максимально зрубати той ресурс, який раніше не рубали, а що буде далі, їх не цікавить. Виглядає просто і логічно. Наприклад, до реформи Тетерівський лісгосп, він таким і займався. Це був лісгосп унікальний в Україні, вдумайтесь, він був першим за заготівлею деревини. Його любили всі екологи, ніхто в нього не конфліктував, тому що вони старі дубові ліси не чіпали, а збільшили рубки якраз в штучних соснових лісах, які не мали особливої цінності. Чому ж Д П «Ліси України» не хоче повторити цей досвід? Тому що, на жаль, не виглядає, що хтось думає про майбутнє. Думають про те, як сьогодні рубати максимально, забезпечити сьогодні максимальні прибутки, а що буде далі, їх не цікавить. І шлях рубки в тих лісах, де раніше не рубали, знов таки, я повторюсь, заповідні ліси Карпат, берегозахисні, біля великих міст, оце той шлях, який вони йдуть. Це були «Похорона природи». Сподіваюсь, ми наш ліс не похоронимо. Підписуйтесь на нашу сторінку і обов'язково підтримуйте Сили оборони. У мене в моєму профілі в Facebook, і буде лінк під цим відео, прикріплений постійний збір на сорокову бригаду берегової охорони. Це Херсонщина. Хлопці роблять неймовірні речі. Будь ласка, закидайте, будь ласка, допомагайте.